Завжди пам'ятайте про гігієну свого емоційного стану. Адже коли ви не керуєте своїми емоціями, ви не можете вгамувати свій гнів чи роздратування, чи будь-яку іншу емоцію, тоді емоції керуватимуть вами. І результати можуть бути просто непередбачуваними. З цим всім можна працювати, можна справлятися і давати собі раду. Екологічно, легко і безпечно. І знайте, що немає поганих чи добрих емоцій, там, наприклад, радість, щастя, хтось вважає, що це добра емоція, а злість, роздратування – це щось таке неприпустиме для людини, людина це не має проявляти, чи показувати, чи проживати. Немає емоцій поганих чи добрих. Всі емоції необхідні в нашому житті. Бо бува так, що коли людина роздратується або розізлиться, вона може скерувати цю свою енергію, цей гнів в якийсь проект. У неї тоді з'являється більше такої енергії, і якщо людина вміє цим керувати, в неї може розпочатися якийсь проект, вона може розпочати якусь справу на цих емоціях, на цих таких, знаєте, вібраціях. Але коли людина не знає, що з цим робити, вона не вміє з цим впоратися, вона буде завдавати шкоди, в першу чергу собі, бо вона буде це все в собі таїти і буде ображатися на інших.